Біле, біле поле, ледве видніє шлях, що в'ється, зникає у нічному морозному тумані. Швидко біжать легкі саночки, як тільки можна швидко. Але якою тихою здається та їзда молоденькому вандрівникові. То їде малий школяр додому з далекої школи, та й спізнилося бідне хлоп'я. Пильно виглядається школярик у тую млу, чи не мигтить же вогник де-небудь. Ох, як довго їхати! Коли б швидше, коли б ще застати дома вечерю, щоб разом з братами і сестрами їсти кутю та кликати мороза. А у полі мороз таки добре діймає. Школярик міцно тре руки, перебирає.